Існують такі питання, знаєте, вони наче лежать в основі буквально всього. Перше, що взагалі означає бути? А друге, як нам належить бути разом? Здавалося б, одне дуже особисте, а інше – суспільне. Але сьогодні ми розберемося, як насправді ці два питання є двома сторонами однієї медалі, яка й визначає все наше існування.
Отже, перше питання – це, по суті, погляд у дзеркало. Що означає існувати? Який у цьому сенс? Це той самий екзистенційний пошук, з яким рано чи пізно стикається кожен, намагаючись знайти своє місце у величезному світі.
А от друге питання, воно вже звернене назовні, до інших. І це, звісно, соціальний і політичний виклик. Як ми організовуємо наше спільне життя, за якими правилами граємо? Разом ці два запити про наше внутрішнє «я» та наше зовнішнє «ми» і є те, що ми сьогодні дослідимо.
Ну що ж, давайте почнемо з першого, з цього індивідуального виміру. Як взагалі можна підійти до такого, ну, гігантського питання, як сенс самого буття? Виявляється, один філософ колись спробував це зробити.
І от, уявіть собі, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році німецький філософ Мартін Хайдегер публікує свою працю «Буття і час». І ця книга буквально змінила правила гри у філософії двадцятого століття. Він вирішив повернутися до най-найпершого, найголовнішого питання, яке, на його думку, всі давно і міцно забули.
Гайдегер починає свою книгу, і це дуже показово, з цитати Платона. «Ми ж, які колись думали, що розуміємо це, тепер розгубилися». От у цьому, власне, і вся сіль. Його головна ідея, найфундаментальніше питання про сенс самого буття західна філософія просто забула.
Тобто дивіться, яка штука. Століттями ми вивчали сутності, категорії, властивості речей, але просто перестали питати про сам акт існування. Гайдегер був переконаний, що це питання було затьмарене, і його місія – вивести його назад на світло.
Добре, то як же Гайдегер взявся за це, здавалося б, непідйомне завдання? Його метод був без перебільшення революційним. Замість того, щоб починати з якихось абстрактних теорій, він почав з нас, із самого людського існування. Для цього Гайдегеру навіть довелося ввести спеціальний термін «Dasein». Він не хотів говорити про людей як про об'єкти чи суб'єкти. Він говорив про нас як про істот, що завжди вже кинуті у світ і залучені в сам процес буття. Dasein – це, по суті, та істота, для якої її власне буття є питанням.
І знаєте, якщо просто глянути на зміст його книги, стає зрозуміло, наскільки радикальним був цей підхід. Гайдегер не говорить про якісь абстракції. Ні, він аналізує буденність, мову, турботу і навіть страх смерті. Він вважав, що саме в цих конкретних щоденних досвідах і захований ключ до розуміння буття як такого.
Так, це був погляд всередину. Але ж ми не живемо у вакуумі, правда? І тому тепер переходимо до другого фундаментального питання. Як же нам жити разом? І тут ми звернемося до зовсім-зовсім іншої сфери.
І щоб задати тон, почнемо з однієї, скажу прямо, провокаційної цитати. Її автор, колишній декан православної семінарії, говорить про демократію. І його слова вказують на дуже глибоку, фундаментальну напругу між давньою релігійною традицією та сучасним суспільним устроєм.
Так у чому ж тут, власне, конфлікт? А він, ну, він фундаментальний. Ці два світогляди пропонують принципово різні відповіді на питання, як бути разом. З одного боку ми маємо спільноту, співпричастя, істину через традицію, а з іншого – індивіда, його права та істину, що народжується в публічних дебатах. Це два абсолютно різні підходи до того, як будувати суспільство.
І ця напруга, вона ж не абстрактна, вона пронизує буквально все. Просто погляньте на теми. Євхаристія чи демократія? Спільне благо чи права людини? Кожен розділ цієї книги – це, по суті, дослідження зіткнення між богословським баченням життя та сучасними ліберальними нормами. І це не теорія, це конфлікт, що стосується самої структури нашого суспільства.
А тепер найцікавіше. Давайте спробуємо поєднати ці дві, на перший погляд, абсолютно різні розмови. З одного боку, філософія Гайдегера про буття, з іншого – конфлікт православ'я та демократії. Що, ну що між ними може бути спільного? Виявляється, все.
І от ми підходимо до ключової думки. Те, як ми розуміємо себе як індивідів, наше буття, безпосередньо впливає на те, як ми будуємо наше суспільство, наше буття разом. І, звісно ж, навпаки, соціальні та політичні структури, в яких ми живемо, формують наш особистий досвід. Це справді дві сторони однієї медалі людського життя.
І насамкінець залишається одне питання, над яким варто подумати. У нашому світі, що сповнений і особистих криз, і глибоких соціальних розколів, що є нагальнішим – внутрішній пошук сенсу чи спільна побудова справедливого суспільства? А можливо, справжній виклик полягає в тому, щоб зрозуміти, що одне без іншого просто неможливе.